Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Але осінь нас не тільки чарує і милує красою природи, але радує і вражає. А ось який врожай люди збирають восени в лісі, здогадайтесь, я вам зараз загадаю загадку, а ви її відгадайте. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадались, діти? Це грибочок. В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись, накривалися листочком і принишкли за пеньочком. Або наче з переляку поховались під гілляку, але ми їх розшукали, повний кошик назбирали. А чи пам'ятаєте, діти, ми з вами говорили, що гриби є їстівні та отруйні. Отруйні гриби дуже небезпечні, їх вживати в їжу не можна. Особливо небезпечний гриб – мухомор. Он виглядає красиво, але він дуже небезпечний. Але сьогодні ми будемо говорити про їстівні гриби. І ось гриб-боровик дуже красивий та смачний. Давайте сьогодні його спробуємо намалювати. Подивимось уважніше і скажіть мені, які частини гриба ви бачите? Що у гриба є? Є ніжка і шапочка. Ніжка має форму овала, а шапочка півколо коричневого кольору. Отже, зараз ми з вами і намалюємо їх, тільки спочатку розімнемо пальчики. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик різать став, а цей пальчик смажить став, а цей пальчик все поїв, ось тому і розтовстів. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу та олівці. Спочатку ми малюємо ніжку гриба, який має овальну форму. Тобто ми малюємо овал. Можна малювати жовтим або розовим олівцем.
Тепер малюємо шапочку гриба коричневим олівцем, малюємо півколо, а потім з'єднуємо куточки півколо і починаємо, не виходячи за контур, заштриховувати шапочку гриба, накладаючи штрихи один біля одного, зверху вниз. Ось так у нас виходить. Коли ми заштрихували шапочку гриба, починаємо штрихувати ніжку гриба жовтим або розовим олівцем, також не виходячи за контур, намагаємось дотримуватись правила не виходити за контур ровними штрихами зверху вниз. А тепер під грибочком малюємо травичку зеленого кольору. Ось такий вийшов у мене грибочок. А який вийшов у вас?